Що таке заблокована депресивна частина? Давай поговоримо. У багатьох жінок, які виросли в сім'ях із емоційною нестабільністю, батьківським алкоголізмом чи ролью рятівника в родині, сум був заборонений. Змалечку вони подорослішали. Бути сильною було умовою любові в цій родині. Плакати значило бути тягарем. У дорослому житті така жінка не дозволяє собі слабкості, навіть коли втрачає вагітність, стикається з безпліддям чи проходить через болісну процедуру для того, щоб вийшло завагітніти. Вона тримається, але її тіло ні. І воно говорить порушенням циклу, хронічною втомою, гормональним збоєм, неможливістю завагітніти.